Ні, ну це просто е, подальше загострення хвороби. Тут не треба, не треба е, перебільшувати значення цієї ці, ціє, політичної маячні, яка вчора звучала. знаєте, я вчора витратив таки цю годину 20 хвилин на те, щоб послухати і переконався в тому, що справді ця хвороба за загострюється. Ну пам'ятаєте, він раніше був е, е, всесвітньо відомим істориком і говорив історичну маячню, а вчора він став ще всесвітньо відомим конституціоналістом. І говорив е, е, маячню вже відносно Конституції України, е, і виглядало це настільки ну, ганебно, настільки пошколярськи, настільки непереконливо, що навіть ота публіка, яка сиділа його слухала, от ви знаєте, теж, до речі, цікавий момент. Вона його слухала з якщо ви звернули увагу, з якимись такими скам'янілими страх очима і е, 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 фізіономіями. Тому що ну, люди, які там зібралися, це власне е, люди, які здатні е, інколи думати. Так, от, коли вони інколи думають, вони розуміють в яку катастрофу штовхає Росію і їх самих оцей недолугий недо недоімператор. Тобто, ну от подивіться, ви зараз теж показуєте, деякі люди просто перелякані від того, що вони чують. Ну тому що цієї маячні вже було ну, більше ніж ніж можна було собі уявити, або скепсис, або страх. І це люди, вибачте, це не з вулиці, це, це дипломати вищого. Рівня це люди, які багато що бачили на своєму шляху. Так що скажу вам відверто на ці так звані не треба реагувати, це загострення хвороби. І знаєте, я от як людина, яка все таки займається цією країною, бачу, що вона перетворюється в такий собі, знаєте, загноєний апендикс світової цивілізації, і тут виникає питання, що справді робити, бо якщо нічого не робити. Він розірветься і почнеться зараження крові, і організм може просто, ну, просто загинути. Або його треба видалити. І тут вже лише хірургія може допомогти. От мені здається, що нам треба пояснити нашим західним друзям, що ситуація саме така: Уже розмовами, деклараціями і всім іншим ну, обійтися неможливо. Тут вже потрібна реальна хірургічна операція з видалення цього. Ну, апендікса, який загрожує цьому організму, ну поки що ні, пане Андрію. Я от перекидаючи місток до сьогоднішньої події, я слухав виступ е, президентки Швейцарії перед відкриттям. Вона там просто, е, ну мені здається, е, ну дає паси Росії, які ну, давати просто не можна. Вона говорить про те, що головною метою ціє, цього зібрання цієї конференції сьогоднішньої і завтрашньої. Буде підготувати ґрунт для того, щоб Україна і Росія сіли за стіл переговорів. Ну, уявляєте, який, який дитяч, яка дитяча наївність, ну просто рівня, ну, справді, десяткового, не, не, не більше. Далі вже діти вже теж стають трошечки родунішими, це те, що от Швейцарія бачить як смисл всієї цієї роботи. Ну, благо там. Є інші країни, які трошки по іншому дивляться на ситуацію, і які щойно продемонстрували і на саміті Сімки і на рішеннях по євроінтеграції України і Молдови, що йтиметься про інші способи доведення до ума цього воєнного злочинця. Ну а що стосується хірургії, поки що іде складно, поки що це не, не стає мейнстрімом. Давайте будемо про це говорити щиро і об'єктивно. Ну але ж колись і отримання системи Петріот вважалося польотом в космос, при тому малореалістичним. Все про все треба починати говорити про все треба починати дискутувати. І поступово Путін допоможе західним нашим союзникам і партнерам прийти до правильного висновку. Я в цьому переконаний. Ну я бачу, пане Віталію, суви в тому, що відбувається в цілому. Ну, дивіться те, що погоджено, що російські гроші будуть використовуватися у війні проти Росії, це су. Те, що європейські посли домовилися про те, що Україна, попри заперечення Угорщини, починає переговори про реальні переговори, це вже не, не розмови про переговори, а переговори про вступ до Європейського Союзу, це в су. Те, що американці нарешті дали 60 мільярдів доларів, це су. І те, що ми отримуємо сучасні зразки зброї, це су, вибачте. <кій> Тому, якщо доєднувати все це докупи, то це су. Ну знаєте, мої очікування не є завищеними. Я бачу тут головний смисл в тому, що 100 країн і організацій, а це все ж таки більшість сучасного світу, чітко і ясно відгукнулися на українські пропозиції. І це є великим позитивом. Це означає, що Україні вдалося об'єднати навколо своїх ідей більшість цивілізованого світу. Тобто, в політичному плані це очевидний успіх, і я би жодним чином не применшував того, що зробили українські дипломати і українська дипломатія в цілому на всіх рівнях. Це те, що просто так не робиться Скажу вам, як професійний дипломат. Це колосальна робота, це колосальні зусилля. Але сьогодні є е, прекрасний політичний результат. Тобто, якщо е, йти від зворотнього від того, про що ми щойно говорили відносно Росії, то це е, дипломатична катастрофа для, е, для Москви, бо все те, що вона хотіла зробити для того, щоб зірвати, насправді повернулося проти неї. Бо теза про те, що зберуться е, багаті і поговорять проти бідних, у нас вона абсолютно не, не працює, тому що є представники з усіх. Усюди кажуть із Латинської Америки, із Африки, із Азії, із Океанії, з Австралії, із північних країн. Тобто, весь світ представлений, так хтось приїхав, хтось не приїхав. Але повірте, такого зібрання ну я не пам'ятаю за останні роки, а може навіть десятиліття, щоб такі зібрання відбувалися щодо продовження цих речей. І чим воно закінчиться, закінчиться декларацією, закінчиться тим, що е, ну країни, які будуть бажати приєднатися відразу, зроблять це на конференції. Ті, що будуть думати, зроблять це пізніше. Е, але е, от в, в цій частині я думаю, що чекати чогось надзвичайного не варто. Ну тому що дивіться, е, генеральна асамблея ще е, минулого і позаминулого року прийняла резолюції, які е, підтримали понад 140 країн. Там написані всі абсолютно правильні речі. Я думаю, що в цій заяві ну багато з них будуть просто повторені. І що від цього Російська Федерація припинила війну проти України? Абсолютно ні. Тому я би не став сподіватися на те, що від тексту цієї конференції російська позиція зміниться абсолютно ні. Я більше російська делегація не приїде на наступний саміт тому, що треба бути знову ж таки дуже наївним, щоб е, уявити, що е, от ми зараз тут розпишемо, що треба робити, а потім приїде умовний лавров, там чи хтось ще це з наших рук. Візьме під козирьок і Скаже, я поїхав виконувати. Ну це просто не розуміти сутності того, що таке є російська ментальність, що таке є російська практика, і так далі. І так далі. Тому давайте не будемо забігати вперед. Хай цей саміт пройде. Хай він покаже, що цивілізований світ і світ, який хоче жити. За нормальними правилами міжнародного права його більшість. А далі будемо дивитися по тому, що вдасться напрацювати. Але повторюю ще раз: думати, що це буде прологом до всеосердного миру. Ну у мене чомусь на цей предмет є велике сумніво.